Окрім резонансних питань по концесії водоканалу, ліквідації комунального підприємства «Совєт» та шістдесяти п'яти гектарів курорту, парламентарі ухвалили низку програм, що стосуються охорони здоров'я та екологічної безпеки. На будівництво та оснащення реанімаційного відділення дитячої лікарні депутати вирішили надати понад три мільйона гривень.
Собственность лежачей выставки. Но без
Саме така сума передбачена програмою здоров'я жінок та дітей.
Кто против? Не воевали с облэнерго.
Крім того, запланували у дві тисячі одинадцятому році придбати медичне обладнання для пологового будинку та дитячої лікарні на півтора мільйона.
Кто за то, чтобы переголосовать? Кто за?
На забезпечення безоплатного та пільгового лікування в амбулаторіях міста упродовж дві тисячі одинадцятого року мають витратити дев'ятсот двадцять тисяч гривень. На ліки для пільговиків і ветеранів праці витратять шістсот тисяч, на пільгове зубопротезування та слухові апарати – сто сімдесят. Окремо депутати потурбувалися про довкілля на наступні чотири роки. На різноманітні природоохоронні заходи витратять аж сімдесят вісім мільйонів гривень. Левову долю в обсязі фінансування потягнуть обласний та державний бюджети. Решта – практично порівну міський бюджет та ресурси підприємств. Зокрема, на реконструкцію очисних споруд на противагу шістдесяти п'яти тисячам за попередні роки планують спрямувати сім мільйонів гривень. Як бачимо, місто вже має низку важливих програм на перспективу. Проте народні обранці ще не звернули увагу на відхилену депутатами попереднього скликання програму соціального захисту ветеранів війни. І ще цікавий факт. Більшість програм передбачають фінансування з бюджетів різних рівнів.
Решение принято.
Але Слов'янськ ще не має бюджету на майбутній рік кота і кролика.
Об утверждении плана работы городского совета по подготовке.
І як реально профінансуються ці та інші програми, громада відчує вже доволі швидко.